В нього навіть на війні було зразу, як він пішов, позитив, сказали на нього.
Так про свого тридцятишестирічного брата Бориса Захарука згадує сестра Катерина. Сьогодні з ним попрощалися у Свято-Георгіївському храмі в Хмельницькому. Військовий загинув третього липня цього року на Луганщині. Народився в Хмельницькому, виріс у багатодітній сім'ї, розповіла родичка Людмила.
Ну, було всіх вісім. Один брат помер в вісімнадцятому році, і тепер от ще лишилися без одного.
Помер в тридцять три роки. Це другий брат вже.
Ну, скільки от він дзвонив, питаємося: Борка, ти як? У мене все хорошо, що ви не бачите? Кажу, бачу, я бачу, де ти. У мене все нормально, що ти собі придумаєш? Не придумай собі. А додому то скільки приходили все врем'я. Тільки заходимо до хати, він обнімається, цілується, питається, як ви, що ви, я вас радий бачити, добре, що ви прийшли.
Борис Захарук був мобілізованим на початку березня дві тисячі двадцять п'ятого року. До служби працював різноробочим. Перед тим, як вийшов на останнє бойове завдання, мав контузію та поранення, але дуже поспішав до своїх побратимів, каже Людмила.
Сказав, що я пару днів побуду вдома, віддихну від всього, а тоді піду. І він ще до вечора виписали, і до вечора він вже пішов знову.
Болючою втратою для родини називає загибель Бориса Захарука сестра Олена.
От всі сьогодні, хто прийшли до нього, всі його уважали. Просто як дитину, така, як від Бога. Помагав завжди, завжди шуткував. І ніколи не, ну, останнім навіть на війні був, і завжди до мене дзвонив, завжди шуткував і постійно улибався мені. Казав, все добре, прорвемося, каже, така життя настала, треба просто воювати.
Борис Захарук був неодруженим. Поховали героя на Алеї Слави у мікрорайоні Ракове. Тетяна Леус, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.